Є знижки на Фервекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Під Одесою невідомі підірвали авто з представниками Української добровольчої армії. В автівці перебувало подружжя Наталя та Альберт Кручиніни. Їх наразі намагаються врятувати лікарі. У теракті підозрюють ДРГ, а тим, хто може допомогти їх знайти, обіцяють солідну винагороду. Усі подробиці трагедії розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Невідомі живцем підірвали представників Української добровольчої армії під Одесою. Трапилася трагедія надвечір 19 лютого. Подробиці розповів речник УДА «Південь» Сергій Братчук.
Як відомо, напередодні ввечері у Гвардійському Одеської області було підірвано автомобіль, який належить Українській добровольчій армії, та в ньому перебували наші побратим та посестра Альберт та Наталія Кручиніна. Наразі за їх життя борються медики.
В Українській добровольчій армії заявили, що розцінюють підрив авто як терористичний акт і підозрюють, що наймовірніше в місто пробралась диверсійно-розвідувальна група, яка могла прикріпити саморобну гранату до автомобіля.
Командування Української добровольчої армії розцінює зазначений злочин як терористичний акт, а пріоритетною версією розглядає діяльність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Наразі триває слідство. Уся додаткова інформація з'являтиметься на офіційних сторінках Української добровольчої армії.
У своїх соцмережах в УДА уточнили, що підрив стався біля одного з військових об'єктів в передмісті Одеси. За життя Наталі та Альберта Кручиніних, які перебували в авто, борються лікарі. Відреагував на трагедію і командувач УДА Дмитро Ярош. Він повідомив, що Альберт досі перебуває у комі. І поки медики рятують батьків, пообіцяв подбати про безпеку дітей подружжя.
Вночі вдалося відвідати Альберта та Наталію в одному з медзакладів Одеси. Лікарі роблять неймовірну роботу. На жаль, Альберт поки що у комі. Наталя внаслідок важкої контузії перебуває у тяжкому стані. Вірю, що їх жага до життя здолає все. Їм та їхнім дітям забезпечено посилену надійну охорону. Внутрішня безпека УДА в тісній співдії з українськими спецслужбами і правоохоронними органами працює в посиленому режимі. Маю надію, що цей резонансний терористичний акт буде розкрито по гарячих слідах, а виконавці та замовники будуть або затримані, або ліквідовані.
Крім поліцейських, на пошуки винних кинулися і підрозділи власної безпеки УДА. Там закликали відгукнутися усіх можливих свідків теракту, а за будь-яку інформацію про причетних до підриву обіцяють винагороду у 10 тисяч доларів. Крім цього, на трагедію відреагував журналіст Сергій Стерненко. Від себе він теж пообіцяв винагороду За інформацію про винних у підриві.
Командування УДА розцінює злочин як теракт та оголосило грошову винагороду у розмірі 10 тисяч доларів за інформацію, яка допоможе знайти та ліквідувати ДРГ. Я знаю Наталію та Альберта від 2014 року. Вони дуже багато зробили як для Одеси, так і для українського війська. Готовий надати від себе ще 10 тисяч доларів за інформацію про виродків, які це зробили.
Тим часом до єдиного реєстру досудових розслідувань вже внесли відомості. Йдеться про замах на навмисне вбивство двох людей, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Коли винних знайдуть, ті можуть сісти за ґрати від 10 до 15 років або ж взагалі довічно. Тим часом цю новину розтягують і пропагандисти, там, як завжди, свої божевільні версії. Одна з них, що почалась якась зачистка.
Вместе с тем нельзя исключать, что гибель одного из главарей правого сектора может быть связана с внутренними разборками среди националистов. Подобные инциденты уже происходили раньше, а на фоне катастрофы в Авдеевке, куда были брошены на убой отборные части украинских националистов, разногласия среди побратимов вполне могло дойти до точки кипения. Также нельзя сбрасывать со счетов версию о том, что главаря националистов могли зачистить люди президента Украины Владимира Зеленского.
Біндери, нацисти і так далі, і так далі. Словом, нічого нового ми не почули. Як і не ясно, про які такі попередні інциденти в тексті йде мова. Рашисти, звісно, прикладів навести не змогли. Але новину розтягнули усі видання та телеграм-канали, які тільки могли. Втім, пам'ятайте, з ким ми воюємо, і не забувайте, що ворог не припиняє активно діяти і у нашому тилу. Від агентури для збору інформації та агентів впливу до диверсійних груп. Завжди варто бути уважними та вживати заходів безпеки. Це не 100% гарантія безпеки, але значно ускладнює ворогу завдання. І нагадаємо, що Українська добровольча армія – це добровольче військове формування України, бійці якого боролися з рашистами ще з 2014 року. Тож символічно датою заснування Української добровольчої армії наказом командувача УДА визначена дата 20 квітня 2014 року. Саме тоді бійці формування вперше пішли у бій під командуванням Дмитра Яроша під час антитерористичної операції під містом Слов'янськ Донецької області. Отож, якщо ви стали свідками трагедії і маєте інформацію, яка може допомогти слідству, будь ласка, звертайтеся на лінію 102. Пам'ятайте, що будь-яка деталь щодо цього інциденту може допомогти знайти винних. Команда TSN.ua бажає швидкого одужання подружжю.